Так, і невеличке для вас таке опитування, друзі, перед початком е, цього відеоролика. Е, я хочу вас запитатися, чи на моєму каналі можна для вас знімати таку гру шахи. Тобто це така гра, там, де потрібно матувати короля, напевно, її всі знають, це і дуже популярна настільна гра. Ми будемо в неї грати, там перемагати різних гравців, ну і відповідно я зі своїм асистентом теж буду для вас знімати. І дуже зручно буде по цій грі, до речі, робити різні там прямі трансляції і от таке інше. То єдине, що я вас хочу спитатися, напишіть в коментарях під цим відео, або я зроблю там невелике опитування у е, розділі каналу «Спільнота», щоб ви написали в коментарях, чи е, знімати мені шахи. Так що дякую всім за увагу і приємного перегляду. Всім привіт, з вами я NULLPRO. І в цьому відео ми знову граємо в нову гру на моєму каналі, називається Noclip Backrooms Multiplayer. Недавно в цій грі вийшло оновлення, і недавно ми цю гру вже проходили, можна сказати, повністю. Тому в цьому відео е, ми будемо тестити різні експерименти, знаходити цікаві місця і взагалі творити казна що. Е, сьогодні зі мною знову мій асистент Марко, можеш е, привітатися.
Привіт.
Все, він привітався. Тому всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Е, створюй...
Так, ти так сказав, все, він привітався. А люди думають, не зрозуміли.
Ага. Ну так от, створюй нову цю. Як то вона?
Створюю давай.
Карту, тільки цей нульовий рівень не забувай.
З самого початку. Ну,
Так. Так, це що за Азія? Що таке Азія?
ну це Азія.
Ти створив?
Який континент? Е, континент? Створив. Я вже в ігрі.
Ура! Е, сьогодні, до речі, друзі, е, ми будемо грати в не взлом. Так от, друзі, <clears throat> щодо цього. Ми попали поки що на рівень нуль, і наша задача знайти там є таке, є така місцевість, такі ями. І суть така, що ми ті ями хочемо знайти і перевірити, чи можна в них зістрибнути, і чи монстр під назвою бактерія буде ніби ходити по тих ямах. Діло в тому, що на цьому моменті чомусь звук не записався, тому я записую звук окремо. Ну, але тепер ви будете знати, що ми шукаємо. Тому всім приємного перегляду. Тут, наприклад, є отакі е, різні типи е, штукатурок для це, для стіни, от бачите? З різними узорами.
Вона за мною біжить.
Наскільки я так поняв, та?
Но я її не чую.
Я її теж перестав чути.
Значить, вона ні за ким не біжить. Ти за стінкою, друг.
О, до речі, тут. Да, тут е, ото, е, е, друзі, подивіться на оце от місце. Тут у нас є така штука чорна, тут можна бачити просто крізь стіну. То ще су. Так, де ти?
Я за стіною.
Та я поняв, що ти за стіною. Щось ми, е, чуєш, я так думаю, що нам треба в протилежну сторону йти.
Сі- Пам'ятаєш, минулого разу ми коли дивилися, е, п- е, розказували про це, ми заспавнились отут. Я пам'ятаю це місце, бо тут була оця стіна, і я ще тебе півгодини перед записом чекав.
Е, да.
Я просто вибіжав, <laughs> воно.
Е, так, друзі, е, я цей момент вирі...
А ти не теж
Е, я цей момент виріжу, тому.
правильно ти сказав.
Ну да, друзі, давайте, напевно, так.
Поки ми шукаємо.
Поки е, ми ті ями шукаємо, то швидка перемотка, бо я так думаю, що ми будемо вмирати.
По сімсот разів.
Да. Швидка перемотка.
Я не знаю.
Йдем.
Вийди, просто подивись, як я виглядаю.
Нічого собі ти сві... Ото ти світишся. Добавили. О, нар...
А?
нарешті, спустя сто років. Швидка перемотка, друзі, закінчилася, ми їх знайшли.
Давай пройдемо чуть-чуть подальше на всякий. Раптом бактерія по цьому бігати не буде.
Да, і давайте заодно, друзі, подивимося, чи бактерія зможе бігати по тому.
А якщо зможе, то пригаємо вниз.
Да, до речі, а ти не замітив, що отут е, таке освітлення більш зеленувате, бо там воно, наприклад, жовтувате.
А. Так, можна побачити це. Це, напевно, із-за того, що тут е, Росія не більше. Бо тут земля не відбиває. Тому що вони чуть далі. Бактерія, ти заспавнишся?
Бактерія!
В мене пролагало тільки що. Зараз буде.
І ти уяви собі, вона прям с...
Тебе не пролагало?
Е, е, ні, не пролагало. Е, давайте, друзі, знов швидка перемоточка, почекаємо, поки та штуковина прийде.
А її не.
Вона біжить, вона може бігти.
Тримай!
Б- Оу, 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 оу.
Пригнув?
Я пригнув і...
Ні.
І я пригнув, і я попав у яму.
Я в пустоті.
Я теж в пусти...
Я був...
Я тебе бачу.
Я бачу твій цей, але я тебе не бачу. Я просто темрява.
Да, ми летимо. Е, давайте, друзі, я цей момент виріжу. Ну тепер ви знаєте, що буде, якщо провалитися в ті ями, і то, що бактерія вміє ходити по ньому. А чому я виріжу? Тому що зараз знов буде реклама.
Що дуже добре.
Давай і пе...
Блін. В неї буквально була між ногами пустота.
Е...
Вона ходила по повітрю.
Да. Е, дивися, давайте я цей момент виріжа... е, вирізаю, перезаход.
Просто сидіти, дивитися, поки е, не погасне світло.
Е, та, е, тому що якщо прочитати в інтернеті про це в оригінальному. В оригінальній грі, по факту, тут має погаснути світло з певним часом.
Взагалі-то в оригінальній кріпіпасті. Backrooms це не ігра. Спочатку появилася кріпіпаста, фотко, після цього історія, і вже після цього ігри, коли воно вже розрослося.
Е, логічно. Я не думаю, звичайно, що тут погасне світло, але все ж таки шанс є.
Але, але ж там є якісь на рівні.
Рівень знак оклику я це замажу.
Що?
То, що ти сказав е, по-російськи.
Вибач, я забуваю, як говорити, що говорити знак оклику, вибач. Я знайшов ключ.
Ключик.
Все, швидка перемотка.
А ну давай, давай, попробуємо, подивимося, може ти з першого разу знайдеш вихід. Ні.
З другого.
Ні.
Ну і все, моя удача на сьогодні. Ще на минулу. Давай.
Да, от такий рівень. Ну що, напевно, що...
Я тебе не впущу.
Е, взагалі-то, до речі, ми на цьому рівні давай довго не будемо жити, оскільки цей. Е, якби. Ну, то нічого не дасть. Тобто, якщо тут навіть не погасне світло, то то просто дарма. А ну давай відкрий і закрий двері.
Відкрив.
Закрий. Відкривай і закривай двері. Все ж таки, е, перестань. Все ж таки цей, до речі, е, воно, е, ну, звук пропадає там за певну місцевість. Тобто я не чую на всю карту, що ти відкриваєш двері.
Давай включимо ускорення і посидимо хвилин п'ятнадцять.
Давай.
Чекай, чекай. Я, я так... Закрий двері.
Відкрий двері. Відкрий двері. Відкрий двері. Відкрий двері. Відкрий двері. Закрий двері. Відкрий двері.
<laughs>
<laughs> Як ти балуєшся, да?
Да. О!
У мене більше вдача.
Так от, друзі, ми вже, як ви бачите, знайшли вихід з першого рівня на рівень два. І знову якогось дива пропав звук. Це зв'язано, напевно, з тим, що ніби ми знайшли вихід. Я не знаю, чому так, але чомусь так. Так от, наступний баг, який ми перевіримо, заключається в тому, що мій асистент побіжить е, в інший бік, ну, саме по тунелю з трубами, а я в інший. В результаті, як ви могли знати з минулого нашого відео, за нами має побігти монстр. Але е, мій асистент Марко побіжить саме в ту сторону і за ним побіжить монстр, а я побіжу в протилежну сторону від монстра. І в результаті, коли монстр вб'є Марка, то я тоді про, попросту-напросто піду в ту саму сторону, куди піде Марко. І, до речі, друзі, я вам скажу, результат нас вразив.
Світло не появляється.
Так.
Біжу туди, ти туди.
Давай.
Я рекомендую йти.
Ну, я побіжу, я ж все-таки провіряємо.
Ти же ж все-таки не помреш.
Да.
Хоча на оригінальному сайті закулісся пише, що цей рівень.
Во, і до речі, тепер... Тепер ви, друзі, знаєте, що буде, якщо пройти в самий кінець. Тут буде така загородка з труб, яка нічого не приведе. Добре, я в самому кінці тут встану, от, наприклад, отут. Я готовий. Я чекаю, скаже, е, скажеш, коли монстра почуєш.
Я... Да, я спеціально здохну, щоб не помішати експерименту.
<laughs> Ну, да.
Бо коли ти доходиш до виходу, монстр просто пропадає, монстр.
Попадаємо.
Пропадають.
Все ж таки на першому рівні, друзі, так то і нічого не відбувається. По-моєму, самий безпечний рівень. Бо ні монстрів, ні нічого, просто двері відкривати і все.
Ні, самий безпечний рівень — це рівень е- драбина.
Самий останній, ну да, там... <laughs> Там ще.
В мене появився монстр. І я, ми заодно дізнаємося, який це монстр.
Так, я біжу.
Я стою. Це бактерія, да. Вона далі побігла право.
Дивно.
Вона далі побігла, я це бачив, що до тих пір просто поки не здох.
Добре, біжимо. Е, поки що, ні, в принципі, нічого нема. Да йой, ножки слабенькі, не можу бігти. Ні, я не чую вообще бактерій.
Вона вбила мене і побігла далі. До виходу. Може, бактерія попаде на рівня веселощі?
О, до речі.
Буде прикольно. Я заходжу до тебе, окей?
Окей.
Може, я тебе дожену навіть. Ти в цій стороні. Молодець, в правильну сторону побіг.
Е, хочеш прикол? Я вже добіг до того повороту, і я до сих пір не чую бактерії. Тобто тут нікого нема.
Дивно.
Е, давай швидка перемотка, ти до мене йди. Во, бачиш, ніби...
Дивись, да.
Е, так, е, почекай, почекай.
Отут.
Е, так, друзі, швидка перемотка закінчилась. До речі, от е, замітили, що стіна під той бік починає чорніти, якщо до того перехрестя дійти.
Я тобі ще в минулому відео це замітив.
Ну, тепер е, ми вже сто відсотків побачили на відео. Так, ну що, йдемо прямо?
Побіг.
Хто перший йде?
Я пішком. Я. Я вже налякався один раз.
Давай ти.
Ну головне, пропусти мене, щоб я міг бігти.
Угу.
А то, як минулого разу, ти просто встав на середині дороги, я тебе попробую оббіжити. Ну то, кстати, тебе теж пролагало? Чекай, а я можу... Я... Що я на рівні один? Чуєш, дивись, зі спини я тебе обігнати не можу. Коли ти йдеш прямо. Все, я біжу, я тебе обігнати.
Да, до речі, дивіться. А там, до речі, в самому кінці...
А спереду я навпроти.
Е, чуєш, дивися, там в самому кінці є ліфт. А що буде, якщо в нього не заходити і піти там е, в бік?
А не можна, ти не встигнеш. Навіть якщо одна
А, а давай, давай, попробуємо. В бік ідемо.
Я біжу, я біжу, я біжу. Я пробіг!
Ти пробіг?
Я пробіг!
Я теж пробіг. Ну що, друзі?
О, тут, тут колона.
Так от, друзі, бачите оцей ліфт? Це є вихід. А ми зараз йдемо ще далі.
Ходи до мене. Це знімеш це. Ми попали з іншої сторони, де була колона. Ти був з цієї сторони, а ми зараз обійшли все це, і це ми зараз з іншої сторони дивимося. Ми не можемо пролізти, ми занадто жирні. Подивись. Встань і зазніми, як це виглядає. Ми чомусь сюди пролізти.
Да.
А чому?
А це уже.
Нормальна ти... Нормальна людина. Слухай, дивись, стіна тут чорна, навіть до того, як ми аж тут, хоча б можна сказати, за карту.
Ну да. Ну що, ну що, йдемо?
Заходимо.
Йдемо. І знову, друзі, якась проблема зі звуком. Я не знаю, що це взагалі таке і чому звук пропадає. У мене є навіть теорія, то що коли, наприклад, от в оригінальній версії саме з рекламою ти, наприклад, виходиш, е- переходиш на інший рівень, то ніби появляється невидима реклама, яка той весь звук забирає. Я не розумію, чому. На рівні веселощі майже багів немає. Єдині баги — це то, що от в тих от монстрів руки можуть проходити крізь стіни, вони можуть вилазити крізь стіни, як ви могли помітити. Ну, спавняться вони в зелених кімнатах. А також то, що, наприклад, гравець попросту може проходити крізь той самий стіл, і, відповідно, гравець може, наприклад, руками крізь підлогу ніби проходити. І також головою втикатися в стіну і просто, ну, ніби просувати голову крізь стіну, але повністю не проходити. Тобто це єдині такі е, цікаві баги, які замічені на цьому рівні. Е, більше багів так то і нема. Е, продовжуйте дивитися далі.
Десь створилося ще двоє.
Вони або зі стін вилазять, ті тусовщики.
Ти пам'ятаєш, як ми швидко коли сюди прибігли, спідранери? Спідранери, коли була ця. Тут ти зазняв, я бачив, ти мені показав, як вони зі стіни вилазять.
Да.
Як бешені. Просто п'ятеро чи семеро. Їх, по-моєму, семеро. Семеро зі стіни просто беруть і показуй баг.
Е, мені треба якось зробити так. Е,
Щоб що?
е, пам'ятаєш той баг, то що ти ніби під столом сидиш, але.
Але що?
Е, під столом.
Ти просто отак сидів. Ти просто отак сидів.
Е, е, да, під столом сидиш, але в мене ти тільки що, коли я помер, то ти ніби стояв під столом.
Стояв, я пробив його.
А ну давай попробуй, е, е, залізь під стіл і встань.
Зараз стою. Не можна, це візуальний баг. Треба швидко лягти, ще до того, як ігрок зайшов. Тоді в тебе виглядатиме так, що я стою, а насправді я лежу.
Да.
Тому це, це взагалі просто візуальний баг. Коротше.
Ненавижу. Дивні штуки. Ще як вони руками з стіни махають, це взагалі.
Ну, да, це.
Бити їх буквально скрізь стінку далі. Хто мене побачив? Вони мене скрізь стіну зараз побачили, ні? У мене тут і в мене червоний екран. Я підходжу сюди, мене.
А ну давай попробуй оцей баг.
О!
Не, він нас не бачить, йому нормально.
І він на шість. Мене свобода.
Да, давай. До речі, саме, вообще самий просто суперовий баг. Е, зупинись на місці. Якого дива в тебе руки в бетон?
А це е, життя.
Ні, ну от е, зупинися, не рухайся.
О, він вертається. Він нас побачив. То дай нам перевірити факти. Що? Він просто взяв, вернувся і пішов там, де був.
Во, бач, бачите, друзі, от якого дива, що це таке? По факту тут бетонова підлога.
Нічого, він за стінкою, він нас не бачить. В мене отут підходиш червоне. Підходиш? Нормально.
Слухай, давай, на, е, давай знаєш, що зробимо? Давай, напевно, перезаходимо і відправ...
Чекай, я хочу дещо подивитися. Хто, хто там був за стінкою, що коли я підходжу, воно червоніє.
Де?
Відходжу, е, все окей. Вони вже як рідні. Просто дуже бешені.
Да.
А вони мене скрізь стінку побачили?
До речі, <laughs> о, чуєш, е, ти е, головою тільки що крізь стінку. В стіну вперся головою.
О, здорово.
А ну давай, е, е, о, бо е, вприся головою в стіну. Ні, саме...
Ой, вони сліпеці.
Во, дивися, отак от, отак.
Да, да, да. О.
Во, ви бачите, друзі? Боже, це, оце от треба підправити щодо графіки, бо то смішно просто.
Ні, тебе, е, краще вони не підправляють, хай голова, якщо ти навертаєш вверх, хай вона не піднімалася.
О, ні.
Хай вона не піднімалася. Знаєш чому?
Чому?
Пам'ятаєш, коли ми пробували зазняти іншу ігру? Який там баг був, як в тебе, ж, е, в тебе хребет виломувався?
Да.
Хоча в неї більший бюджет, але, по-моєму, краще би зробили як тут.
Да, в мене екран теж червоніє під стінку. Е, так от, дивися.
Здорово!
Дивися, давай, знаєш, е, знаєш, що давай робимо?
Здорово!
Давай, напевно, відправляємося на рівень басейні кімнати, де ми будемо провіряти наступний баг.
Чекай, дивись, я проходжу крізь е, стіл. Дивись.
<laughs>
Ти бачив, я, я головою стіл ламав?
Да. <laughs> Да, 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 да.
На, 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 на. Блін, це, це, це нагадує, знаєш, челендж. Челенджі, е, там зламай гарбуз е, е, резин, резинками, во.
Головою. <laughs>
Ну, у нас замість резинок голова. Що? Ходи?
Е, Так от, дивися, давай, да, давай виходимо, е, заходимо на рівень басейні кімнати. Е, так, почекай.
Я вже.
Е, так от, друзі, е, ми зараз на рівні басейні кімнати. Тут є два баги. Один баг ми вам зараз покажемо.
А другий баг з пропаданням бактерій.
Да, зараз ми. е, в- я, отут, бачите, тут є такі сходи, по них можна залазити. Давай, показуй. Як говориться, е, почекай, по, повернися чуть-чуть уліво.
Я літаю?
Е, е, тобі треба помаленьку, помаленьку повертайся. Е, е, о!
Так?
Як говориться, друзі, е, gamemode.
Що? Як вона сюди піднялася?
Е, мене більше цікаво, як вона появилася.
Ні, мені цікаво, як вона піднялася. В неї появилося ай к'ю.
Е, так, е, дру... Е,
Друже, в неї появилося більше, ніж два ай к'ю.
ура!
Не можна заховатися піднявши вона.
Е, Так, добре, друзі, я вирізаю цей момент, бо знову реклама. Так, я вже зайшов.
Як ти вже зайшов? Да.
Я зайшов?
Ти зайшов?
Так.
Як? Я ще не, не зробив.
Ти зайшов до мене про- тупо.
Як ти зробив, да?
І ні, я нічого не робив, я нажав приєднатися до секретної гри. Давай. Ні, та бактерія, вона появилася на сходах.
Я в шоці. Вона появилася на сходах?
Вона появилася, вона не піднялася. Е, показуй креатив. Так, прописуємо е, команда GameMode креатив е, в нокліпі. Зараз я вам. Е, ще, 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 ще.
Ні? Я лечу?
Е, Ти не летиш ще. Ще, е, і чуть-чуть повернися вліво. То право. Так, так, е, повертайся, я тобі скажу, коли зупинитися. Але дуже помалу, давай. Давай, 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 ще, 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 ще. Ще, ще, ще. Ще, <laughs> боже, ти так повертайся. Стоп! Ні, я тобі говорю.
Вона піднялась.
во- Вона появляється. Ну так от, друзі, ви побачили.
А, тут давай, треба дивитися, хай хтось дивився на драбину.
Е, да, давайте ми, друзі, то провіримо. Знову я цей момент вирізаю, бо та реклама. Да, хай дивляться. Ні, серйозно, там. Давай зараз от ми це провіримо, чи та бактерія появляється, чи то дійсно нове оновлення. Ну ви, друзі, побачили, що тут просто можна, наприклад, от е, на границі текстурах можна стояти.
Політ. Колізія погано застава.
Е, да, на границі текстурах, але то нормально, то, в принципі, то ніби.
Дивись давай на землю, дивись е, на драбину, щоб вона там не заспала.
Я буду дивитися от сюди. Чи як то мені так дивитися? Давай ти будеш дивитися в ту сторону, я в ту.
Давай. <laughs> А, ну тут вона наверху просто фізично заспавнитись не може. Дивимося. Я отут навіть встану, я екстремал.
Чу- Чуєш, так тихо на цьому рівні, правда?
Да, але насправді дуже страшно. Є єдине місце, куди не, не може попасти бактерія. Я тобі його покажу. Тому що якщо ти туди попадаєш, ти сновидіти не можеш.
Е, це така яма.
Але ти там можеш рухатись.
Там є така е, яма.
Це не яма, це не яма. Це басейн. Там можна лягти. Якраз там і будемо перевіряти.
Е, да, вона появилася, вона появилася.
Ні, вона тупенька, да, вона все.
Ні, вона не. Ні, не тупенька.
Вона телепортується, ладно. Ні, давай не яму, а.
А що?
Чекай. А посидимо спочатку в воді.
Давай. Е, Боже, знов то вирізати. Ну що ж, друзі, знов звук пропав, капець якийсь. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, NULLPRO, і мій асистент Марко. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім удачі, всім па-па. Зустрінемося в нових серіях.